Бачу, що з'являється інформація знову ж таки від аналітичного проєкту Deep State, мапи про те, що росіяни окупували Яблунівку на Сумщині, і також ще обговорюється про те, що окрім Яблунівки ворог просунувся на півночі Сумської області в районах Юнаківка, Кіндратівки, Андріївки, Варачиного та Хатнього. Ну і на Донеччині під загрозою напрямки Покровська, Романівки і Торецька також наразі знаходяться. Тож, будь ласка, перевіряємо, так чекаємо офіційної інформації, але бачимо, що дійсно ворог він продовжує, продовжує чинити свої активні штурмові дії, він продовжує свої просування на фронті. Ми з вами це прекрасно бачимо і знову ж таки розуміємо, що наші Збройні Сили України, вони роблять усе, аби відтіснити якомога далі ворога, тож не забуваємо підтримувати також українське військо. Шостка вкотре була під масованим ударом. Зараз ви можете бачити на своїх екранах кадри того, як це відбувалося. І росіяни знову і знову атакують кабами та дронами. І до вечора, і до ночі ворог не припиняє атаку на Шостку Сумської області. Місцеві повідомляють про десятки авіаударів кабами, а також про чотирьохгодинну атаку дронами. Авіаобстріли тривають і просто зараз. Такий допис оприлюднювали наші медіа. Ну і також ще з'являється інформація про те, що сьогодні, дев'ятнадцятого липня, російський агресор продовжив наносити масований авіаційний удар по території Шосткінської міської територіальної громади. Після десятої ранку ворог випустив по громаді шість керованих авіабомб. Зафіксовано прицільне влучання. Здійнялася пожежа. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Також ще бачила, з'являлись дописи у Андрія Цаплієнка з приводу того, що дійсно наразі з'являється інформація також, що і наразі зараз також рашисти продовжують тероризувати територію нашої держави. Шостка, саме вона зараз потерпає від ударів кабами, а саме дописують про те, що об одинадцятій чотирнадцятій був допис оприлюднений про те, що прильоти мінімум десяти кабів у Шостці, Сумська область. За ніч і ранок місто атакували понад сорок шахедів і понад п'ятнадцять керованих авіабомб. Тобто бачимо, що там ситуація також залишається, перепрошую, дуже і дуже загостреною. Ну і також хочеться ще нагадати вам, шановні глядачі, що у Шостці на Сумщині внаслідок удару напередодні чотирнадцятого липня загинули двоє людей і були поранені четверо людей. У місті Шостка Сумської області внаслідок комбінованої повітряної атаки сил Р Ф є загиблі, а також поранені. Повідомили про це зранку, чотирнадцятого липня, голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Далі зацитую. У Шосткінській громаді внаслідок ударів Б П Л А та керованих авіабомб загинули двоє чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років. Вони перебували на вулиці під час атаки та загинули на місці від отриманих травм. Поранені четверо мешканців одного з багатоквартирних будинків, серед них семирічна дитина. Госпіталізовані тридцятирічна мати з сином, вони не важкі. Ще одну тридцятирічну жінку прооперували. Також до медиків звернувся тридцятирічний чоловік. Лікується амбулаторно, повідомив очільник області. Григоров також додав, що в Шостці пошкоджено близько тридцяти багатоповерхових приватних будинків і нежитлових будівель, зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Ну і також було влучання в об'єкт цивільної інфраструктури і в Сумах. Минулося без постраждалих, рятувальники загасили пожежу, але відбулося часткове руйнування будівлі.
Тобто ми з вами прекрасно бачимо, що рашисти, вони продовжують і продовжують тероризувати територію нашої держави. І знову ж таки Шостка, вона не є виключенням. І бачимо, що дійсно напередодні, також буквально декілька днів тому, рашисти знову ж таки завдавали авіаударів по території Шостки. І знову ж таки сьогодні з'являється інформація вже після десятої ранку, після нашого з вами першого етеру, про те, що рашисти знову і знову продовжують атакувати саме Шостку, Сумську область. Ну і також поговоримо з вами про фронт і про те, що наразі з'являється інформація з приводу того, що ворог мав просування на двох напрямках. Більш детальніше давайте з вами це поговоримо. А саме ось бачу, з'являється інформація про те, що на Сумщині змістилася лінія фронту. Про це дописує аналітичний проєкт «Мапа Deep State» інформацію. Після тривалої перерви вперше за останні тижні російські загарбники відчутно просунулися вперед на північно-слобожанському напрямку, прикордонна частина Сумського району Сумської області. Так, агресор остаточно захопив маленьке, раніше частково окуповане село Яблунівка, частину сусіднього великого села Юнаківка та оточуючи їх територію в районі траси Суми-Суджа. Якщо раніше ворог впевнено контролював північну третину Юнаківки, половина населеного пункту перебувала в сірій зоні активних бойових дій, а Збройні сили України утримували до п'ятнадцяти відсотків території села. То тепер ці показники становлять відповідно сорок відсотків, п'ятдесят п'ять і п'ять відсотків. Про це повідомив авторитетний вітчизняний укладач фронтових мап та колектив військових експертів Діпстат. Дивитися скріншот також ми тільки що могли з вами на екранах. Ну і бачимо, що на карті було зафарбовано штриховкою і пункти так червоно-коричневого кольору. Пунктири саме це була втрачена ділянка, на якій завчора змогли закріпитися інтервенти. Так і пропорційно в наш бік змістилася сіра зона активних бойових дій. Ось така от наразі інформація з'являє, але знову ж таки ми чекаємо підтвердження від офіційних джерел все ж таки, тому що на фронті ми з вами прекрасно розуміємо, що ситуація вона може змінюватися щохвилини, щогодини, грубо кажучи, так, і все ж таки знову ж таки чекаємо офіційних підтверджень. Ну а тим часом також ще досить багато цікавих таких думок з'являється з приводу того, чи зможе Україна піти в наступ, тому що знову ж таки говоримо з вами неодноразово про те, що і рашисти, вони продовжують свій свою кампанію, так би мовити, наступальну, так, весняно-літню. Бачимо, що дійсно деякі просування в них на фронті все ж таки відбуваються. Ну і якраз таки деякі експерти вже висловили свої думки з приводу того, що саме це Федоренко, чи зможе Україна піти в наступ, чи є такі плани, так би мовити. Тож далі давайте про це більш детальніше поговоримо.
За словами військового, Україні спочатку потрібно позбавити Росію можливості здійснювати штурмові дії. Наразі Україна не може піти в наступ, адже Росія переважає чисельною за силами та засобами. Про це заявив командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко в ефірі Київ двадцять чотири. Для того, щоб вчиняти наступальні дії, ми маємо спершу позбавити противника можливості штурмувати на окремих ділянках. Для того, щоб це зробити та перетягати ворога в оборону, потрібно забезпечити певну передумову, яка досягається зброєю, підкреслив військовий.
За його словами, йдеться не лише про зброю передньої лінії, а й тактичного рівня застосування, а також про озброєння, яке має працювати в глибину тимчасово окупованих територій і по самій Росії. Я маю на увазі ракетне озброєння у випадку, якщо Україна отримає достатньо такої зброї та додасть до нього ті безпілотники, які зараз виготовляються українськими виробниками, тоді можна сказати, що ударно-штурмовий потенціал противника буде зруйнований шляхом знищення підприємств, які виготовляють озброєння, місць розташування, де готується особовий склад ворога, а також відкритих, закритих складів з боєприпасами, зауважив Федоренко. Командир додав, що таким чином противник втратить спроможність забезпечувати своє військо, забезпечувати лінію фронту достатньою кількістю людей. А підготувавшись, українська армія зможе проводити наступальні дії на певних ділянках. До прикладу, чому Зе Ес У вдалося зайти в Курську область? Тому що противника була недостатня оборона, адже він не готувався, що потенційно сили оборони можуть наступати в цьому напрямку. Якщо говорити про тимчасово окуповані території, то треба зробити так, аби армія Р Ф перебувала в такій ситуації, як на Курщині, наголосив боєць. Водночас Федоренко вважає, що при поточній ситуації з наявним озброєнням Україна максимально ефективно обороняється і часто проводить покращення свого положення, а саме повертає деякі позиції, які були втрачені під час наступу Р Ф. Продовжимо о, говорити з вами про те, що Україна пропонує іноземним виробникам випробовувати їхню нову зброю на полі бою. Запускається схема випробування в Україні. Компанії можуть надіслати свої розробки в Україну, провести онлайн-тренінги е, з їх застосування і потім чекати на звіти про застосування цієї зброї безпосередньо на полі бою. Це дає нам розуміння того, які технології доступні. Це дає компаніям розуміння того, що дійсно працює на передовій. У нас є перелік пріоритетів. Один з них – протиповітряна оборона, нові засоби протиповітряної оборони, перехоплювачі безпілотників, системи з штучним інтелектом. Всі рішення проти ковзаючих бомб керівник відділу зв'язків з інвесторами Бравл Артем Мороз. Також серед пріоритетів України є системи електронного профілювання на землі, передові системи управління вогнем або штучний інтелект наведення для підвищення точності гаубиць.